Леся Українка Зольда білорука. Тристан блукав по лісі, ловив зелений шум, хотів йому віддати своє кохання й сум. Та ледве де береза лагідно зашумить. Ізольдену голос, любий, він згадує втумить, крізь віття синє небо прогляне в вишині. І зольдені він очі спогадує ясні. З очаю на узлісся іде сумний трістан. Аж там злотистим житом леснить розлогилан, і золь до злото трістан і тут згадав, упав у борозенку і тяжко заридав. Прийшла дівчина жати і постать зайняла. Почула те ридання і ближче підійшла. Мов доля необорна була її краса, і чорна, мов те горе, була її коса, хороші в неї очі і темні, мов очай, чай. Хто гляне в теє пекло, то забуває рай, а голосу дівчини, мов тої скрипки спів, що викликає мертвих. На танець із гробів і вивела трістана вона з отчаютьми, лілейними руками та спільними слізьми. Спитав він, як ти звешся, дівчино таємна. І та білорука, відмовила вона. Це імення найсвятіше всім світі й в раю. Із зольто, ох, із зольто. Прийми, любов мою. Ти пестив так ніжно мене, коханий трістане, а в очі так сумно дививсь, аж серденько в'яне. Мені ти уста цілував і руки біленькі, а сльози на коси мої котились дрібненькі. Мені ти слова промовляв палкої любові. Чому ж ви слухати не хотів моєї розмови? Ізольдо, ізольдо моя, в очах твоїх темних, хотів би я, бачить, блакить, країв понадземних, Ізольдо, Ізольдо моя, коли б твої коси мінилися з золотом так, як житні покоси? Твій голос, ізольдо моя, рвучкий та жагливий, коли б він, як шелест берез. Був тихий, пестливий. Не варто журитися тим, коханий трістане, хрещена я, мати моя, мені та достане, бо мати хрещена моя то фея моргана. Біжиш ти до неї мерщій і зольдо кохана. Ой, матінко, фея, моргано, зміни мені вроду мою, хай буду білява та ясна. Мов янгол у божім раю. Ох, донечко, люба й зольдо, все ж я тобі вроду дала, в колиску дарунок принесла, як ти там лежала, мала. Красі твоєї доню і зольду ніхто ще догане не дав. Журливася темна я врода, мій милий, від неї ридав. Дай матінку злота й блакиту. Нехай же я буду ясна, хай милий мені усміхнеться, як сяя весела весна. Гаразд, моя доню Ізольдо, я золота в сонця візьму, блакиту морського позичить попросим русалку саму. Навчи мене матінко феє, розмови бере гаю. Хай буде мій милий, щасливий, як дрібна пташина в маю. Ще краще, ніж ті берези шумлять веретенеч фей, бо все наймиліше вчуває в тім гомоні кожен з людей. Що схочеш, кохана я доню, тобі я зміню в одну мить, одного не зможе моргана твоєї душі одмінить. У темнім лісі знов трістам. Самотню терпить муку і жде до себе, і не жде і золь до білороку. Коли щось шурхнуло, мов птах, з кущів струсило росу і враз трістан побачив там і золь до злото ті самі очі і коса, та сама тиха мова, душа трістана в небеса полинути готова. Се ти, єдина я моя, се ти, моя царице, з за моря припливла сюди кохана чарівниця. Та як же випустив тебе король, той Недоріка, чи ти для лицаря свого убила чоловіка? А де ж твій кубок золотий і те? Дання уроче, тепер свідомо я до дна його доп'ю охоче. Напій кохання нам залє і згадку про розлуку. Трістане, ти хіба забув і золь до білоруку. Вона забудеться тепер, як ночі, тінь минула. Трістане, що, коли вона про тебе не забула? Нехай вона в Єрусалим іде на прощу боса. Тепер до мене прибула із сольда слотокоса. Трістане, в тебе є гріхи великі, непростимі, на їх навряд чи прощає в святім Єрусалимі. З тобою, люба, я готов, іти на вічні муки. Трістане, годі вже розмов, поглянь мені на руки. Згадай, кого ти посилав сьогодні до моргани. Куди ж тепер мене пошлеш загоїть в серці рани, хоч зникла тьма з очей моїх, зателягла на душу, Ти чорний камінь там поклав, по вік його не зрушу, нехай же знов моя коса чорніє, мов жалоба, я сеї барви не зміню. Від нині вже до гроба. Трістан у недусі лежить, ослаб, мов дитина, не служать нічого йому всі чари мерліна. А фея урганда з-за гір сказала лукава. Тут може одна помогти, і зольда білява. При тій злотокосій тебе і смерть не поборе і вірного друга послав. Та й стан геть за море І другові так наказав, як згодиться мила, ти свій корабель наряди у білі вітрила, як ні, то напни лиш одно велике та чорне, Хай потім у нього мій труп чорнява угорне. Піди. Піди на берег білорука, прошу тебе, молю, піди, там є гора висока та стрімчаста, на неї злізь і подивись туди, де море хвилю гонить із півночі. Вертайся вмить і розкажи мені, чи не білі її вітрила на виноколі в сизій далині? І мовчки йде із зольда білорука на берег моря, на високий шпиль. Ох, щось біліє здалека на морі, вітрила то, чи тільки піна хвиль вернулася із зольда Білорука. Трістан питає Що, яка яса? Щось мріє там, далеко, у просторі, щось біле чорне. Як моя коса, і враз душа трістанова порвала Ждання шнуру, що здержував її, і злинула, мов пташка вільнокрила, далеко у її краї. Ходи, ходи ізоль із до злотокоса, тебе давно трістан твій вірний жде. Між скелями не бійся заблудитись, і зольда білорука проведе. Іменнями по сестре ми посе, з тобою, так як вечірня й ранішня зорі. Чи то ж не диво, що тепер судилось, розлить нам заграву в одній порі. Колись і я була на час годину такою ясною, як ти тепер сестро, голос твій мене лякає, скажи по правді, мій трістан умер і з зольто злотокоса, Бог розсудить, чий був трістан чи твій, чи може мій та бути з ним аж до його сконання дісталося таки мені самій? Ти не привезла чорного вітрила. Нежалібна, ясна твоя краса, та милий гріб не ляже непокритий. Його покриє чорная коса.